Вітаю! В цьому відео я розповім про свій кейс, як вдалося дуже класно автоматизувати певні бізнес-процеси в компанії клієнта за допомогою Google таблиць та певних IT рішень. Почався цей кейс фактично з фінансового консалтингу, тобто клієнт просто хотів зрозуміти, скільки його компанія заробляє, як це все рахувати і так далі. Ми почали робити певні таблички, познайомив його з концепцією P&L, розділили витрати на змінні та постійні і почали проходитись по кожній витраті. В цей момент вже в клієнта був певний шок. Це коли ми проходимося по постійних витратах, і він в кінці, коли ми отримали суму витрат, які щомісячно витрачає компанія, і там був 1 мільйон гривень, клієнта просто заокруглилися очі, він такий: ого, серйозно, мільйон гривень ми витрачаємо просто кожного місяця. Коли ми це познаходили, звичайно, що по більшості цих витрат клієнт запровадив десь якісь обмеження, тому що це, наприклад, були там витрати на якусь канцелярію або щось таке, які не контролювалися, і фактично просто через це тільки суми були великі. А десь знайшов, як оптимізувати і так далі. І фактично просто тому, що я показав, скільки грошей тратить його компанія, він знайшов уже дуже багато способів, як це все прибрати, зменшити і зробити цифри не такими страшними. Після того ми почали рахувати інші різні показники десь по відділу продаж, десь по маркетингу, по фінансах і так далі. Вилилось це все в розуміння того, що взагалі в бухгалтерії, в бухгалтерському відділі компанії потрібно навести порядок, тому що в компанії на той час працювало, здається, 5 уже бухгалтерів, але власник, виходить, сам повинен був вираховувати оці витрати, тобто дивитися за фінансами і не бачив повної картини. Ми почали описувати всі посадові інструкції в цьому відділі. По кожному взагалі працівнику прописали, хто що робить, де, звідки, що бере. Причому зробили це достатньо так деталізовано, тобто залізли прям в кожен процес, прописали там кожну кнопочку в 1С, яку вони нажимають, який звіт скачують, коли кому подають, в які дати, в які дні, хто відповідальний за це все. І фактично зробили, можна сказати, навели порядок таким чином в бухгалтерії. З чим ми стикалися, коли це все робили? З чим ми стикнулися, поки писали ці посадові інструкції? По-перше, з тим, що раніше інструкцій не було взагалі, і фактично вся інформація, коли приходив новий працівник, коли треба було десь когось підмінити і так далі, вона передавалася усно, тобто просто один одному десь щось показували. По-друге, ми виявили, що взагалі в деяких моментах не зрозуміло, хто кому підпорядковується. Тобто, просто була якби група бухгалтерів, да, був головний бухгалтер, навіть був фінансовий директор, але фактично між ними всіма був певний такий хаос. Хтось відповідав за одне, хтось ставив задачі один одному в такому форматі, хтось в такому, хтось такий, хтось такий. Тобто загалом було все абсолютно по-різному. Це все прийшлось описувати дуже деталізовано і фактично також промальовувати схеми оргструктури, робити так, щоб Тут запрацювала вже нормальна структура, запрацювала нормальна підпорядкованість одна одній. І фактично нашою ціллю в цьому всьому було зробити нормальну фінансову управлінську звітність. В якийсь момент ми зрозуміли, що навіть коли ми вже прописали посадові інструкції, розібрали всі процеси і так далі, все одно не вся звітність виходить достатньо точною. В чому проблема була? В тому, що, по-перше, дуже багато було операцій, тобто це компанія, яка займається відвантаженням палива і, відповідно, кожного дня десятки клієнтів. Відповідно, дуже багато операцій, і треба було придумати, як зробити так, щоб бухгалтерія могла сама себе перевіряти. Тобто якісь дані, щоб дублювалися для того, щоб можна було зрозуміти, якщо десь бухгалтерія допустила помилки. Тому що все одно щось могло не ввестися, щось десь забулося, щось десь переплуталося і так далі. І так як величезна кількість операцій, то провірити це просто самостійно було би дуже тяжко, тобто це не вийшло. Також в цей момент велася робота з власником бізнесу, і я потрошки також звільняв його від різних операційних задач, тому що фактично, коли я прийшов в компанію, то на ньому досить багато все ще було закріплено процесів. Один з них – це бізнес-процес закупки. Так досить часто буває, коли саме якраз важливі, такі найважливіші процеси, вони закріплені за власником бізнесу, він не відпускає контроль, і, відповідно, моєю задачею було трошки цей контроль знизити, тому що сама людина, сам власник був уже перевантажений, тобто він не міг робити це достатньо якісно. Це я розповідаю як паралельну історію, тому що це дуже зв'язано з тим, що буде відбуватися далі. Тому, поки йшла робота з відділом бухгалтерії, паралельно йшла робота з власником для того, щоб загалом його переконати в тому, що він вже готовий до того, щоб делегувати якісь функції, власне, от функцію закупки, і відповідно, щоб це робив вже хтось інший. Чому взагалі делегування важливо? Я от ще тут так трошки відійду. Якщо бізнес-процесом управляє власник, навіть не управляє, якщо він сам бере участь в ньому і виконує якісь функції, то виходить, що над цією людиною в компанії вже немає нікого. Тобто бізнес-процес може йти абсолютно криво, можуть бути якісь помилки, можуть бути допущені якісь неточності. Ну і взагалі власник робить все так, як він вважає правильним, тобто так, як він звик і так далі. І це досить часто не те, як би було добре для компанії, а просто от власник привик і він так робить. І відповідно делегувати і віддати деякі функції дуже важливо ще і в тому плані, що цю людину можна буде тепер контролювати, тобто змінювати якось її поведінку і так далі, тому що, власник, особливо якщо він ще супер перевантажений, він не буде міняти свою поведінку, він не буде якось по-новому щось робити, де там треба, наприклад, більше часу або ще щось таке, він буде робити так, як він звик, по максимуму швидко і просто щоб працювало. Загалом ми з власником домовились так, що він все-таки передасть функцію закупки іншій людині. Він не хотів брати когось нового, тому що, знову ж таки, він казав, що цю людину треба буде вчити там і так далі. Але в нього на той момент була помічниця, яка була не до кінця завантажена, і було прийнято нарешті рішення, що давай спробуємо передати от всі повноваження по закупці саме цій людині. Відповідно, щоб закупку вела вона. Коли ми про це говорили, вийшло питання, що треба тепер якось її контролювати. Тобто треба, щоб вона також заповнювала якось якісь звіти, щоб те, що стосується закупки, як одного з найважливіших бізнес-процесів в компанії, щоб все велося правильно. Я розробив ці таблиці, я зробив таблиці, де фактично вона вносила кожну свою закупку, вносила звідки, куди, як, що з цим бензовозом відбувається і так далі. І тепер згадуємо про питання, яке у нас виникло в бухгалтерії, що потрібно було зробити паралельно якусь систему, по якій бухгалтерія, яка вела 1С, могла би звірятися для того, щоб всі дані були чіткими. І фактично було прийнято рішення зробити Google таблиці, які би об'єднували якраз всі оці замовлення разом, тобто логістику і так далі, і щоб по цій системі могла бухгалтерія звіряти. І я почав розробку цих таблиць. Отже, що мали робити ці таблиці? По-перше, вони мали враховувати всі закупки. По-друге, логістику. З логістикою було складніше. Бензовози, які їздять за кордон, привозять паливо на основну базу топлива. Вони можуть це топливо ділити. Наприклад, може бути, що частина залилася на базі, частина залилась, наприклад, перелили в інший бензовоз. Може бути таке, що частина перелилась в інший бензовоз, а частина поїхала до клієнтів. Далі, база також є не одна, тобто є кілька точок, де зберігається це паливо. І потім після того це паливо також з різних точок може продаватися, як я казав вище, з цих же бензовозів, з бусів, з баз і так далі. І відповідно треба було придумати таблиці, які могли би це все організувати. Фактично, я на той момент не знав, чи справляться Google таблиці з такою задачею, але, як виявилось, вони змогли, і я зміг. Отже, що вийшло? У нас вийшло три вкладки. Перша – це закупки, друге – це переміщення, третє – це продажі. Закупки заповнювала закупщиця, переміщення, логістику також. Тобто у нас була фактично нова посада, яка називалася закупщик-логіст. Продажі ми переносили просто готові з 1С. В чому суть? В тому, що таблиця, ну, я її спроєктував таким чином, що вона відслідковувала оці переміщення топлива кожного дня. Тобто в таблиці я спроєктував такий календар переміщення, де таблиця підсумовувала взагалі всі суми переміщень по кожному складу. Тобто, скільки ми загальному злили на той бензовоз, скільки на той, скільки з одної бази на другу, скільки привезено і так далі. І таблиця почала рахувати вартість топлива на кожен день. І фактично це рішення, воно допомогло зробити саме основне. Тепер у нас вийшло дві точки, де ми бачили конкретно залишок палива на кінець дня. Тобто в 1С вводили бухгалтери і вносили всі дані, відповідно на кінець дня у нас була сума палива. І в таблиці також у нас рахувалися закупки, логістика і рахувалися продажі клієнтам. І відповідно таблиця на кожен день видавала суму палива, яка залишалась. І це якраз і стало нашими контрольними точками, по яких ми змогли перевіряти, чи бухгалтерія веде все правильно і чи логіст-закупщик веде все правильно. Тому що якщо на кінець дня залишок в 1С і залишок в таблиці по топливу відрізняються, відповідно, значить, хтось щось не вніс. Да, звичайно, що в цей момент треба пошукати, хто саме, тобто де була помилка і так далі, але це був фактично вже прорив, тому що ми могли перевіряти оце топливо кожного дня. Раніше такі перевірки, вони могли робитися раз в кілька місяців, тобто коли зливається топливо, рахується повністю по всіх бензовозах точна сума, скільки в нас залишилось топлива. Але такого обрахунку, який би давав можливість це рахувати кожного дня, не було. І фактично, зробивши ці таблиці, ми змогли зробити от саме це. І відповідно, і бухгалтерія почала себе контролювати, тому що вони звіряли дані з таблицею, і логіст-закупщик також став під контролем, тому що якщо вона щось не вносила, то відповідно цифри також не сходились. І таким чином ми вирішили одразу кілька задач. По-перше, власник заспокоївся, тому що він чітко розумів, що ті дані, які вносить закупщик, вони правильні і точні, тому що він їх щодня перевіряв, він сам перевіряв ці таблиці, але він зміг видихнути, тому що вже не він робив ці всі закупки і не він робив логістику, а він зміг це передати і зробити так, щоб чітко слідкувати за цим процесом. І також це покращило багато всього в бухгалтерії, тому що коли є щоденний контроль, то відповідно і бухгалтери розуміють, які помилки трапляються часто, які повторюються, і відповідно багато з них ми також змогли виправити. Але це ще не все. Чому ж, власне, відділ бухгалтерії допускався насправді такої великої кількості помилок? Не тому, що там працювали якісь некомпетентні люди, тут все було всім окей, а проблема була саме в тому бізнес-процесі, який був в компанії. Тобто, як я сказав вище, дуже велика кількість операцій за день, але всі ці операції проходили через телеграм-канал.
Тобто всі заявки від менеджерів, коли вони поспілкувалися з клієнтом, проходили через Telegram, тобто в Телеграмі просто буквально писалося, що от такий-то клієнт, от така-то кількість палива, така-то адреса, треба туди поїхати. От потім в цьому ж чаті логісти брали цю інформацію і направляли водіїв, і відповідно потім сиділи бухгалтери і збирали фактично всю цю інформацію з цих повідомлень в Telegram. Тобто вони фактично дуже багато часу тратили на те, щоб знайти, хто на яку заявку там відповів, хто там поїхав. Є відмінність між тим, що замовляв клієнт, і між тим, що потім йому реально фізично злилося. Тому що, наприклад, клієнт каже орієнтовно 400 літрів, але по факту вони міряють і виходить там 450 чи 431, ось так. І відповідно оцей блок також треба було прибрати. Тобто треба було якось зробити так, щоб і збереглася швидкість оцих от заявок, тому що чому взагалі використовували Telegram? Тому що потрібно дуже оперативно реагувати. Тобто продавець поспілкувався з клієнтом, все, через півгодини вже водій повинен виїхати. Відповідно, якщо би там були введені якісь там CRM-системи або ще щось таке, це би було все дуже довго, воно би не спрацювало. Але друга проблема, яку треба було вирішити, це щоб бухгалтерія не тратила стільки часу на те, щоб оце все шукати, от в цьому всьому копатися, знаходити і якось зводити дані, тому що це приводило до величезного хаосу. Було прийнято рішення і тут спробувати зробити це все через таблиці, точніше через поєднання Google таблиць, а також онлайн форм. Ідея була така, що замінити подачу заявки просто повідомленням в Телеграмі на подачу заявки через онлайн-форму, яка вже би була приєднана до Телеграму, відправляла це ж повідомлення в групу, тобто цей процес ми не ламаємо для того, щоб зберігалася швидкість комунікації, але щоб паралельно ці форми заповнювали таблиці. І відповідно, щоб ці всі дані треба було шукати уже не в телеграм-чатах, а щоб вони були хоча б структуровані в таблицях. Було зроблено дві форми. Перша форма для продавців, відповідно, через яку подавали заявки менеджери по продажах. Це попадало в одні таблиці і в Telegram, і другі форми були створені для водіїв, тому що після того, як заявка подана, водій мусив також мати певну форму, де він відписував, що даний об'єкт закрито, скільки там злито, який відбувся розрахунок і так далі. Відповідно, це все було з'єднано в таблиці, тобто, знову ж таки, через різні там досить такі великі складні формули. Я поз'єднував одну таблицю, поз'єднував другу таблицю і з'єднав це все в єдиний комплекс, де по ID-шках заявок, які подавалися, таблиця знаходила співпадіння ID-шок заявок, по яких відписувалась, і відповідно таким чином створювала зведену таблицю, якою користувалися бухгалтери для того, щоб ці всі дані вже опрацьовувати, вносити там потрібну звітність і так далі. І така комбінація таблиць, форм та телеграму прекрасно запрацювала. Була проведена робота з продавцями, щоб їх навчити, перевчити, подавати правильно заявки, тобто, щоб вони правильно користувалися цими формами, щоб все було класно. Була проведена робота і навчання з водіями для того, щоб вони також навчилися правильно подавати ці всі заявки. Було проведено навчання для логістів, для того, щоб вони могли розуміти, на чиїй стороні проблема, якщо така виникає, тобто чи правильно подані заявки, чи правильно подані відписки, чи правильно назначений водій і так далі. І це все працювало дуже класно і дуже чудово, але недовго. З чим ми стикнулися? Стикнулися ми з тим, що коли в компанії був бум по клієнтах, тому що дуже багато людей якраз під час блекаутів почали замовляти послуги, щоб заправити свої генератори, фактично ці таблиці перестали витримувати навантаження. Просто сипалась така кількість заявок, що дуже швидко таблиці заповнювалися вниз. Там було дуже багато складних формул для того, щоб поєднувати оці різні таблиці між собою, проводити обрахунки, і в якийсь момент ці таблиці просто почали лягати, тобто просто вони не витримували такого навантаження. І відповідно треба було щось з цим робити. Рішення, яке було прийнято, це зробити замість таблиць, все-таки піти в IT і написати код, який би виконував ці всі самі функції. Тобто замінити онлайн-форми на форми в вже комплексному IT-рішенні, замінити таблиці повністю також на бази даних і IT-рішення, і відповідно це все перенести туди. Поки це робилося, тобто на розробку цього рішення в мене пішло порядка 1,5 місяці, я періодично просто робив копії цих таблиць, які працювали і швидко закінчувалися. Я раз в кілька тижнів робив копії таблиць, переносив дані так, щоб компанія продовжувала працювати. Це був такий досить насичений час, тому що ми не могли ні втрачати клієнтів, ні втрачати інформацію по цих клієнтах. Тобто це такий був тест-драйв, можна сказати. І фактично, коли оце IT-рішення запрацювало, його було зробити достатньо легко, тому що коли ми розробляли оці всі таблиці, коли я розбирав оці всі бізнес-процеси, фактично я дуже детально розібрався в тому, як все в компанії працює, тобто як ці подаються заявки, як підписуються, які є проблеми, тому що навіть поки працювали ці таблички, дуже багато виявлено було різноманітних проблем. Наприклад, що продавець може подавати одну заявку, але треба, щоб вона подавалася одразу на кілька адрес. А для логістів це кілька окремих заявок, тому що це кілька різних адрес, на які інколи може їхати навіть різні водії. З цим всім треба працювати, когось розставляти по часу так, як треба, і так далі. Відповідно, За півтора місяці була ця система написана, в ній вже були всі враховані оці от моменти, які ми побачили на таблицях. І оце от переведення на цю систему, воно відбулося вже достатньо просто, тому що форми, які були онлайн-форми і форми, які ми зробили вже як частиною цього IT-рішення, вони були дуже схожі, майже все було там ідентично. Форми для водіїв так само, але в цьому рішенні вже були зроблені ті речі, які неможливо було зробити в таблицях. Наприклад, можна додавати і видаляти водіїв. В таблицях це все було вже прописано просто жорстко в формулах, і, відповідно, це міг робити тільки я. Це було не дуже зручно. Можна було додавати різні транспортні засоби, додавати склади і так далі. Тобто в таблицях це все було вже через формули зроблено, відповідно, потрібно було компанії моя підтримка, щоб це все працювало окей. Але коли ми перейшли на IT рішення, то ці всі обмеження знялись, зробилася для компанії адмінка, де вони тепер спокійно можуть додавати водіїв, додавати транспортні засоби, змінювати ціни, змінювати якісь там форми і так далі. І фактично зараз це продукт, який працює повністю автономно в бізнесі цьому. Якщо підсумувати, то ми добилися чого? По-перше, всі заявки подаються по одній формі, тобто немає такого, що продавець, наприклад, десь забув щось вказати, тому що форма просто не відправиться, йому буде підсвічуватися, що, будь ласка, внесіть ось такі от дані. Ми прибрали всі моменти, що якась заявка може загубитися, знову ж таки, тому що тепер є чітко список заявок, по них видно всіх статуси, тобто заявки, які не опрацьовані, її одразу буде видно. Ми зробили можливість редагування цих заявок, тому що теж те, що виявили під час тестування таблиць, це те, що досить часто бувало таке, що заявки змінювалися. Наприклад, клієнт передзвонив і каже: ой, вибачте, мені не на цю адресу, але там вже на ось цю треба привести, або не такий літраж, а такий. Або, наприклад, водій неправильно просто щось відписався і так далі. Тобто ми додали в це IT рішення повністю от всі ці можливості редагування. Добавили розмежування прав, тобто тепер чітко у нас є в системі доступ для водіїв, доступ для менеджерів, і відповідно, ну якби нікому не видно нічого, що він не має бачити, а тим, хто має повні права, він може бачити взагалі всю картину. Тепер бухгалтерія не тратить час на збір цих всіх даних в Телеграмі, тому що все в одному місці, причому зроблено так, щоб ідеально все можна було викачати і зразу завантажити в 1С. Тобто все абсолютно тепер чітко, все прозоро, немає ніяких помилок. І відповідно всі цифри, які можна би було побачити тільки після того, як збираються всі ці дані з Телеграму, а це могло тривати там місяць часу, вот, тобто звітність збиралася з затримкою в місяць. Тепер можна дивитися прямо онлайн і одразу. Ось так. Вважаю, що це дуже крутий такий кейс поєднання розбору бізнес-процесів і IT рішень. Якщо ви розумієте, що і в вашій компанії можна покращити якісь процеси, впровадивши там різні точкові, зроблені спеціально під вас IT рішення, то пишіть приватні повідомлення, залишайте заявку, ми з вами поспілкуємось і продумаємо дуже детально і зробимо те, що підійде конкретно для вас і що зможе ваш бізнес зробити більш прибутковим, щоб він працював швидше, щоб люди менше виснажувались і працювали чіткіше, а не більше, а ви, відповідно, заробляли більше.